Не пройшло і місяця, як я нарешті спромоглася якось зібрати докупи свої думки про браковану партію. Нам обіцяли драму та набагато темнішу атмосферу, ніж була у першому сезоні. Але чи виконали автори свої обіцянки? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд другого сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. На жаль, я маю вчергове починати свій огляд з вже заюзаної фрази, що цей сезон був доволі неоднозначним. Але що поробиш, якщо другий сезон бракованої партії не може похвалитися ані чітким наскрізним сюжетом, ані витриманою на одному рівні атмосферою. При цьому я не можу назвати цей сезон поганим чи провальним, адже в ньому є чудові серії, сповнені драми та прекрасно поставлені. Здається, і шоу зіграла злий жарт заявлена тривалість сезону у шістнадцять серій. Насправді, змістовних епізодів десь мінімум на третину менше, весь же вільний ефірний час довелося закривати філерами, камео та серіями-цитатами з інших відомих стрічок. Так-так, я про серію під кодовою назвою «Індіана Джонс і п'ятий елемент». Перша половина сезону, за виключенням епізоду з Хрестом та Коді, просто продовжує лінію першого. Бракована партія виконує сумнівної законності завдання Сіт. При цьому нас протягом більшості серій готують до зради Сіт, тому коли це таки стається, якогось шоку чи здивування це не викликає. Лише з другої половини сезону, з Корусантської арки, шоу дійсно почало демонструвати свій справжній потенціал. Програш імператору, новий моторошний антагоніст в особі доктора Гемлока, зрив хреста та, звичайно ж, сумний фінал в дусі епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». От би весь сезон був таким – драматичним, жорстоким та безжальним до героїв. Протягом сезону Загін дев'яносто дев'ять все не міг визначитися з якоюсь стратегічною метою свого існування. Мисливець як лідер не готовий був доєднатися до боротьби Рекса з Імперією, в тому числі, щоб не наражати Омегу на небезпеку. Через це Ехо покинув команду, хоч, як згодом виявилося, і тимчасово. При цьому всі зусилля мисливця захистити Омегу провалилися. Більше того, було втрачено і Теха. Мисливцю в кінці кінців довелося, як і Кассіану Андору, зіштовхнутися з жорстокою правдою. Від імперії неможливо сховатися. Єдиний можливий шлях – боротьба. Мені сподобався розвиток Омеги. Вона підросла та стала дійсно цінним членом команди, хоча все ще час від часу провокує загін на авантюри, що здебільшого нічим путнім не закінчується. Вона все ще продовжує бути совістю та душею загону, але й його слабкістю. Чи не призведе бажання врятувати Омегу з лап імперців до остаточного знищення бракованої партії? Не хотілося б, але, здається, зворотній відлік вже запущено, і існування загону дев'яносто дев'ять вже неможливе за старими правилами. Чудово, що в цьому сезоні набагато більше уваги було приділено Теху. Він встиг розкритися як персонаж, показати себе як друг Омеги.
І динаміка їхніх стосунків мені дуже сподобалася. На відміну від мисливця, який більше виступає як патерналістська фігура для дівчини, Тех ставиться до неї як до рівні. Саме їй він розкривається, демонструючи, що не такий же він і беземоційний сухар, як здається на перший погляд. І, звичайно ж, його смерть стала шоком. Якось так сталося, що фінал анімаційного шоу був набагато драматичнішим та трагічнішим за фінал «Мандалорця». Ехо сценаристи теж намагалися розкрити більше, але вийшло це не так гарно, як з Техом, і на Корусанті шляхи Ехо та решти загону розійшлися. Це вивільнило більше ефірного часу для того ж Теха, але й продемонструвало, що сценаристи не справилися із доволі великою командою головних героїв. Думаю, із загибелю Теха та націленістю на звільнення Омеги Ехо знову хоча б тимчасово стане частиною бракованої партії, а далі загадувати поки немає сенсу. Мисливець цього сезону особливого розвитку не продемонстрував, та й дійсно гарним лідером для команди не був. Він все ще плив за течією, довіряв за старою звичкою Сід та намагався підшукати безпечний дім для Омеги, що призвело лише до втрат у загоні. І тільки фінал сезону вивів його з якогось заціпеніння та спровокував на активні дії. Сподіваюся, наступного сезону він стане дійсно проактивним командиром, здатним справитися з кризовими ситуаціями в загоні. А ось кому дісталася найцікавіша та найдраматичніша арка цього сезону, так це, безперечно, Хрест. Серії з ним були найкращими у всьому шоу, а його шлях від лояльного солдата імперії до зламаного несправедливістю вбивці офіцера найдраматичнішим. Імперія не оцінила ні його вірність, ні його таланти і збирається замінити клонів, включно з Хрестом, на штурмовиків. Він довго терпів приниження, зневагу офіцерів та інших клонів та виконував накази навіть злочинні. І момент, коли він зламався, був дуже сильним. Варто сказати і кілька слів про Фіджі Ноа, нову героїню, що косплеїла одночасно Джека Горобця та Індіану Джонса. Мабуть, вона була покликана стати такою собі противагою Сід, особою, що на відміну від Трандошанки варта довіри і не є підступною зрадницею, як може здатися на перший погляд. Але часу в сезоні їй приділили доволі мало, і лише наприкінці вона мала можливість проявитися як хтось більший, аніж шукачка за коштовностями. Особливе місце в сезоні займає трагічна доля рядових клонів. Ми раніше знали, що їхня заміна на штурмовиків незворотня, але бачити те, як їх безжально списують, утилізують та навіть використовують для дослідів, це зовсім інше. І не всім пощастить, як Рексу та Грегору, знайти своє місце в галактиці. Багато хто закінчить свої дні як клон, якого Обі-Ван зустрічав на Даю.
Імперія ж все набирає сил, безжально розправляючись із сепаратистами та вільнодумцями. І що мені дуже сподобалося, так це те, що імперці здебільшого тут не виглядають карикатурними бовдурами, як частенько траплялося в тих же повстанцях. Хоч Рампарт і був пихатим самолюбом, але був доволі ефективним. На зміну йому прийшов моторошний доктор Гемлок, черговий науковець-садист. Ну і вишенькою на тортику імперської міці стала епізодична, але яскрава поява Палпатіна, який вчергове продемонстрував, що в інтригах і здатності обертати будь-яку ситуацію собі на користь йому рівних все ще немає. І це стало одним з найкращих та найдраматичніших моментів сезону. Сезону невидатного, але й непоганого. Всі претензії до якого могли б вирішитися на стадії написання сценарію та пропрацювання сюжету. На жаль, цим грішать більшість шоу по зоряних війнах, за виключенням ви самі знаєте якого. Постановка ж, анімація, музика та персонажі бракованої партії мені подобаються. На Star Wars Celebration Europe було оголошено, що третій сезон, що вийде вже наступного року, стане завершальним для шоу. Дуже цікаво подивитися, як же закінчиться історія загону дев'яносто дев'ять. Хоча мені буде не вистачати Теха, встигла я все-таки до нього прив'язатися. Зрозуміло, що принаймні початок наступного сезону буде присвячено визволенню Омеги з лап Імперії. Паралельно Омега буде налагоджувати зв'язки з Хрестом та іншими ув'язненими клонами. У Хреста є великий потенціал стати одним з центральних та найцікавіших героїв, тим більше, що йому ще треба спокутувати свої гріхи, і не тільки перед загоном дев'яносто дев'ять. Також сподіваюся, що сценаристи допрацюють сценарій та не будуть прикривати прогалини сюжету традиційними камео та філерами, принаймні не в такій кількості, як це було цього сезону. А як вам другий сезон бракованої партії? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon або By Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!